Hey kid, don't ever let them get inside your head. They'll tell you what to do in life instead of ever.
Вітаю на каналі <laughs> Автотоп, це Олександр, я Іван, і ми приїхали на Луцький авторинок для того, щоб подивитися, скільки коштують автомобілі тут, адже ціни ростуть, ми то бачимо в інтернеті, кожного тижня плюс 100-200 доларів до автомобілів додається по різним факторам. І сьогодні ми на найбільшому авторинку в Україні, де найдешевші машини, як завжди, представлені. І крім звичайних кашкаїв, пасатів і рено меганів, у нас сьогодні ще ціль знайти Део Ланос. Що ти смієш? Ну, у нас є замовлення на Део Ланос, і ми хочемо знайти не битий, не фарбований, не змотаний Део Ланос.
Ну так, звісно.
І я впевнений, що сьогодні тут і такі машини будуть.
Ну, одна об'ява була, і ми сьогодні будемо його переглядати, тому що людина сказала, що вона на автобазарі, так як ми їдемо на автобазар, він, звісно, тут, ми для вас зробимо ціни, а ви поки поставте великий палець вверх, прокоментуйте відос і погнали дивитися відео. Ось така гарна Volkswagen Bora, 5000 доларів, 157 тисяч пробігу, 1,6 бензин, електропакет, омивач фар не фарбовано, 5000 доларів, номер фіксую, в принципі, дуже гарна ціна для такої Бори на свіжій резині, салон в дуже гарному стані, але на 157 тисяч щось мені не віриться по ній. Але таке 5 тисяч доларів, пише, що пробіг рідний, може навіть є якась сервісна історія. Шкода Октавія, повний привід, 15 рік, 214 тисяч пробігу, без підфарбувань, із Швейцарії, 15 тисяч 800 доларів в універсалі. BMW троєчка ціни немає. Тут у нас ось такий Volkswagen, 5300 доларів, 1,8 турбо, 198 тисяч пробігу. Це у нас бензиновий автомобіль, 5300 доларів. Далі у нас Renault Megane 3, 12 рік, 10 тисяч доларів. Басе комплектація, без підкрасів, навігація, клімат, круїз-контроль, 1,5 дизель. 12 рік, теж універсал. Ще один Megane. 8777 доларів, 12 рік, 1,5 дизель, 222 тисячі пробігу. Так, і ось такий біленький гарненький Меган на панорамі, 10 500 доларів, 12 рік, 1,5 дизель, 235 тисяч пробігу, без підкрасів, підігрів сидінь, шкіра, панорама. Ось так автомобіль виглядає. Це у нас GT Line комплектація. Дуже-дуже така гарна, на великих дисках. Теж, в принципі, непоганий варіант для себе, але 10 500 за третій Меган. Що поробиш, такі ціни.
Тут поряд Шкода Октавія 10500, 1,6 дизель. Пробіг у нас зафіксований, є прям розпечатка, 228 тисяч пробігу, 10500 цінник, 1,6 дизель без підкрасів даний автомобіль. Поряд теж третій Меган, 11 тисяч доларів за 15 рік, 1,5 дизель, 190 тисяч пробігу, парктронік, датчики, Airlink. Ну, досить таки непоганий варіант, але 11 тисяч доларів за 15 рік. Ось так автомобіль виглядає, він також в універсалі. Renault Talisman 17 700 доларів, максимальна комплектація, пише власник, 18 рік, 1,5 дизель, 198 тисяч пробігу, теж універсал. Уже на фарах, на безключовому доступі. Тут у нас комбінований салон, шестиступка, невелика навігація, сам паркується, підігріви, радара немає, масажу немає. Максимальна комплектація, ну, понятненько. Так, Opel Insignia, 13 тисяч доларів, 1,6 дизель, 16 рік, 163 тисячі пробігу, з автоматичною коробкою передач, теж у нас універсал.
Підпарковано декілька бюджетних автомобілів. Астра з двигуном 1.9 2007 року по ціні 4200, 260 тисяч пробігу. Далі Mitsubishi Lancer, седан на легкосплавних дисках, 4200 ціна, 1.6, газ, бензин за 2008 рік. Ford Mondeo 4600 доларів, 1.8 двигун 2006 року, автомобіль в універсалі. І Megane по ціні 6500 доларів з дизельним двигуном, в кузові хетчбек. Renault Grand Scenic, семимісний автомобіль, 11700 ціна, 1.6 дизель, 2014 рік та 169 тисяч пробігу. Хороша комплектація зі шкіряним салоном, круїз-контролем, двозонним клімат-контролем і з панорамою. Меган в комплектації Bose з ледовською оптикою по ціні 15 200 доларів, 1,5 дизель, 17 рік та 220 тисяч пробігу, максимальна комплектація. А третій Меган в останньому рестайлінгу 8250 ціна, коротка база, тобто хетчбек, 1,5 дизель, 2014 рік, 192 тисячі заявленого пробігу. Opel Zafira, семимісний мінівен, а механіка, 1,8 бензин, 12 рік, ціна 8450. Opel Zafira B, 7800 доларів, 1,7 дизель, 11 рік. А далі Megane в базовій комплектації 7350, це 10 рік випуску, 237 пробігу та 1,5 дизель, автомобіль з Голландії.
Volkswagen E-Golf, 15 рік, 203 тисячі пробігу, 12 800 доларів. Поряд ще одна електричка, це у нас Зоя. А цінника тут немає. 18 рік, 97 тисяч пробігу. Шкода Октавія в червоному кольорі, 1,6 MPI. Газ, бензин, 6 рік. Ідеальний стан, повністю обслужена, 6950 доларів. Ось так автомобіль виглядає. Він у нас в універсалі за ціною 6950. Шкода Суперб. Універсал, свіжо пригнана, 10 рік, 2 літра дизель, механіка, максимальна комплектація, 12 900 доларів. Тут у нас шкіряний салон з пам'яттю, великий дисплей, шестиступка, двозонна кліма, підігріви, мультикермо, круїз присутній, теж досить таки непоганий стан салону. Універсальчик на шестиступці двохлітровий, просто кайф. Ну, але ціна 12 900 доларів.
Renault Megane по ціні 6800 доларів в гарній комплектації з пробігом заявленим 222 тисячі кілометрів. Це, звичайно, 1,5 дизель 2009 року. Автомобіль має панораму, клімат, навігацію і заявлено, що автомобіль вже з сертифікатом. А Renault Grand Scenic 11 року, 1,6 дизель, 239 пробігу тут, 7600. Також присутня хороша комплектація з навігацією, підігрівом сидінь, кліматом і автомобіль цей семимісний. А далі Peugeot 2008 року з панорамним дахом, кондиціонером і по ціні 5700 доларів. Далі Renault Laguna, більш бюджетний автомобіль, 3800 доларів його ціна, 1,9 дизель, 2003 рік випуску. А Mercedes Е-класу 14 600 доларів, це 220 кузов, а дизель 2,2 літри на 9-ступеневому автоматі, 15 рік автомобіля. Hyundai i30 дизель в універсалі. Автомобіль 11 року по ціні 7300. Renault Megane Bose комплектація, 2013 рік, 225 тисяч пробігу, є сервісні документи і ціна 9350. Так, ось такий ланос в дуже гарному стані, 11 рік. До речі, у нас в пошуку такий автомобіль є. Автомобіль з кондиціонером, гідропідсилювачем керма і автомобіль, як не дивно, але в рідній фарбі, без рижиків та з невеликим пробігом. А це наша збірка, звичайно. Два склопідіймачі в дуже крутому стані, карта і загалом салон автомобіля. Кермо автомобіля також збережене, центральна панель і навіть доставлена камера заднього огляду тут. Ціна автомобіля 3600 доларів. Дуже достойний стан у нього по кузову, жодного рижика чи корозії тут немає. І зараз навіть подивимось фарбу. Присутня запаска, встановлено вже ГБО, і навіть от можемо пройтися по лакофарбовому покриттю. Да, бачу, да, оброблений гарно. Можна пройтись по лакофарбовому покриттю, придивитися. Арки проблемне місце, тут не фарбовані двері. Низ дверей також не фарбовано, а передня права дверка, переднє праве крило також в заводі.
Не фарбоване. І капот. Всі проблемні місця абсолютно цілі. В шикарному стані задній ряд сидінь, ковролін автомобіля також збережений по заводу. 139 тисяч кілометрів цього автомобільчика, дійсно стан нового.
Старенький Renault Scenic за ціною 4750 доларів, п'ятий рік, сертифікат теж присутній. В принципі, ціна дуже непогана для такого автомобіля, але по ньому, звісно ж таки, будуть якісь косяки. 19400 Passat в Орлайні. Поло вже проданий, походу. Зефіри цінника немає. Шкода Фабія за ціною 5200, 1,6 бензин, 8 рік, 1,6 MPI, 5800 ціна даного екземпляра. Непоганий, гарний колір. Volkswagen Golf 4, 4500 цінник, 1,4 бензин, другий рік, підігріви, електропакет, кондиціонер, 4500, непоганий універсальчик за ціною 4500. Volkswagen B6, 2 літра дизель, 105 кВт, 10 рік, Євро 6, 9300 ціна за ось такий універсал. Тут у нас комбінована шкіра, шестиступка, підігріви, двохзонна кліма, дисплей, мультикерма немає. 4 електростеклопідіймачі. Volkswagen Touran, ось в таких дисках гарнючих, 11 300 доларів, 11 рік, 2 літра дизель. Дуже гарний варіант реально для себе. Мені що Турани, що Шарани дуже і дуже подобаються підігріви. Кондьор, круїз присутній.
116 BMW по ціні 6800 доларів, 226 тисяч пробігу, бензиновий двигун 1,6, 2006 рік. Автомобіль з механічною коробкою та в базовій комплектації. Dacia Logan MCV, 2009 рік, 1,6 бензин, комплектація Лауреат та 133 заявленого пробігу. Ціна 6200 доларів. Автомобіль непогано виглядає по кузову і по салону також гарний. Volkswagen Touran по хорошій ціні, 5750, 2005 рік, 207 тисяч заявленого пробігу, 1,6 бензиновий двигун і по кузову така збережена досить машина. В комплектації бачимо доставлений вже екранчик, клімат-контроль двохзонний, датчик світла дощу. Ну, дійсно, дуже непогано виглядає.
Ще один Volkswagen Touran за ціною 5600 доларів, 1,6 бензин, третій рік, 1,6 FSI без підкрасів.
FSI не сильно рекомендую, Passatика ціни немає, Лагуна ціни немає. Тут у нас Opel Zafira 7900 ціна, 11 рік, 1,7 дизель. Opel Astra J, 12 рік, 1,7 дизель, 220 тисяч пробігу, 8500 цінник. Ще один Passat, 9 тисяч доларів, 10 рік, в R-Line 2 літра дизель. Peugeot 308, 243 тисячі пробігу, 16 рік, 1,6 дизель за ціною 10 800 доларів на панорамі. На панорамі тут у нас шестиступка велика навігація, підігрівів не бачу, мультикермо. Досить таки непоганий стан салону, він у нас в універсалі.
Volkswagen Passat в універсалі, 2-літровий дизель, 2008 рік. Ціна 6950. Така базова комплектація, присутній круїз, механіка, клімат. Renault Megane в комплектації GT Line, а по ціні 9450, 12 рік та 189 тисяч пробігу. Безключовий доступ, GT Line диски і в досить гарному стані салон. 6950 це Grand Scenic 10-го року з двигуном 1,4 бензин. Пробіг 168 тисяч кілометрів.
Dacia Logan 5100 цінник, 7 рік, 1,6 бензин, 150 тисяч пробігу. Ось так автомобіль виглядає. В принципі, цінник у нього плюс-мінус норм, але по пробігу щось мені тут не віриться, що 150 тисяч. Так, далі йдемо Шкода Октавія Універсал, 8500 доларів на автоматичній коробці передач, 1,8 бензин, 207 тисяч пробігу по автомобілю. Тут поряд Туран, 1,6 MPI двигун, 5990 доларів. На механіці 220 тисяч пробігу з Голландії. Ось так автомобіль виглядає, в принципі, цінник плюс-мінус адекватний. Но знову ж таки, рахуйте першу постановку на облік.
Volkswagen Touran з двигуном 1,4 2007 року, 250 тисяч пробігу по ціні 5300 доларів. Цікавий колір кузова, в комплектації клімат-контроль, механіка, круїз. Passat B7 в універсалі по хорошій ціні, автомобіль 2011 року з бензиновим двигуном 1,8 з пробігом 289 тисяч і по ціні 8850, автомобіль зі Швейцарії. А салон текстиль, круїз, шестиступенева механіка, асистент паркування і є мультимедіа. Декілька автомобілів з Кореї, це Kia Optima 2012 року по ціні 10 тисяч доларів. Автомобіль на газу, ну точніше тільки на газу. І поруч стоїть також Sonata 2014 року, 2-літровий двигун і пробіг заявлений 188 тисяч кілометрів по ціні 9500 доларів.
А далі Skoda Superb в крутій комплектації. А це 2,5 дизельний двигун, сьомий рік та ціна 6700 доларів. Світлий шкіряний салон, звичайно, автомат, мультикермо, клімати, круїзи, все тут присутнє. Рідкісна комплектація. А цікавий автомобіль — це Mercedes Smart. А 4000 доларів його ціна, 210 пробігу, двигун 1,2.
Так, йдемо далі. У нас тут Renault Kangoo, 14 рік, 1,5 дизель, 11 600 доларів. 81 кВт, 6 ступочка, ось так автомобіль виглядає. <clears throat> Досить непогано. Тут у нас вже на чорній панелі, чорні вставочки. Досить гарно виглядає салон автомобіля. 11 600 доларів. Поряд ще один такий самий в чорному кольорі. По ціні 11 500 доларів, 14 рік. Пасажир, 1,5 дизель, кондиціонер. Все тут присутнє. Також саме дуже гарно виглядає автомобіль. Тут уже немає чорної глянцевої панельки, але в принципі салон досить таки непоганий. В чорному кольорі ось такий автомобіль, 11 500 доларів. Renault Scenic, 1,5 дизель, 7600 доларів, 225 тисяч пробігу. Це у нас Grand Scenic, 7-місний він. Тут поряд Mazda 6, 2 літра газ бензин, 7 рік, автомат. Є все, написано комплектація, є все. 222 тисячі пробігу, 5950 доларів в універсалі.
Меган, Bose комплектація, 14 рік, 10 100 доларів ціна, 251 тисяча пробігу. В гарному стані салон, звичайно, максимальна комплектація з безключовим доступом, з легкосплавними дисками, клімат, круїз, парктроніки. Гарний автомобіль. Volkswagen Touran 2009 року, 1,4 бензиновий двигун тут, 7300 ціна та пробіг 197 кілометрів. В комплектації шкіряне кермо, мультикермо, а двохзонний клімат-контроль, підігрів передніх сидінь. А також датчик світла дощу присутній. Також Туран з автоматичною коробкою, 7400 ціна, також 1,4 тут під капотом і 2008 рік. Opel Astra, 5900 доларів ціна, 1,7 дизель, 235 тисяч пробігу. 2009 рік і також середня непогана комплектація.
Volkswagen Golf на 1,6 дизельному моторі, 12 рік, 7700 доларів в універсалі, присутній сертифікат на автомобіль на ось таких чорних дисках, 7700 доларів. І йдемо далі. Тут у нас Зафіра в новому кузові, 11 900 доларів, десь 16 рік, 2 літра дизель, 125 кВт, AdBlue, шестиступка, максимальна комплектація. До речі, тут дуже велике лобове вікно. Йдемо далі.
Шкода Октавія 9700 доларів, Volkswagen Passat 1,8 газ бензин 9900 доларів, шестиступка, не фарбований в універсалі. Шкода Superb у нас в седані в гарному кольорі, 18 500 доларів, 17 рік, 2 літра дизель, 260 тисяч пробігу. Досить таки гарно автомобіль реально виглядає за ціною 18 500 на гарних дисках, <clears throat> на автоматичній коробці передач. Йдемо далі. Тут у нас Єшка, 15 рік, 2,2 дизель, 270 тисяч пробігу, 16 тисяч доларів. 7 місць, пише власник, на шкірі, універсальчик.
Renault Scenic 2006 року, 1,6 бензиновий мотор, 5 тисяч доларів та 206 тисяч пробігу. А комбінований, до речі, салон, така непогана комплектація з клімат-контролем, датчиком світла дощу, електронне стояночне гальмо тут, звичайно, і досить демократична ціна. Volkswagen Golf 4-го покоління, 450 у нього ціна, 232 тисячі пробігу, 1,6 бензиновий двигун тут. 2001 рік випуску автомобіля. Салон з тканини, руль з пластику, п'ятиступенева механіка в синьому кольорі ізоленти. Volkswagen Passat 2-літровий дизель, автомат і 2009 рік випуску. Коштує він 8100 доларів. Трошки є експлуатаційні сліди на ньому, як завжди по Passatам то буває. Але загалом непоганий автомобіль.
Volkswagen Passat B8. Ціна не вказана, 2 літра дизель, 243 тисячі пробігу з Швейцарії. Ось номер. Фіксуємо, якщо вам подобається автомобіль, можете набирати продавця напряму. У нас великий дисплей, підігріви, автомат, шкіряний салон, пам'ять сидінь, масаж і радар. Автомобіль ось так виглядає, він у нас в універсалі, досить таки непоганий, гарний варіант. Renault Megane 4, 12 300 доларів, 1,5 дизель, механіка, 12 300 доларів, лобове побите. Така мінімальна комплектація в універсалі, але 12 300 доларів.
Бензиновий Volkswagen Touran, ціна 6500 доларів, 150 тисяч заявленого пробігу, 2005 рік. Двигун 1,6 тут. Така базова комплектація, але є і клімат-контроль, і підігріви сидінь. Загалом виглядає дуже непогано, як для Volkswagen цих років. Renault Megane 2010 року, 1,5 дизель, 6800 доларів ціна, пробіг не вказаний, в комплектації двохзонний клімат-контроль, датчики світла дощу та круїз-контроль.
Також універсал, менш популярний, це Audi A4, 6700 доларів ціна, 1,6 MPI 2005 року. Досить непоганий стан по кузову бачимо. Механіка. Клімат-контроль є. Ну, дуже гарний збережений стан. Volkswagen B5 Plus 2001 рік, 1,6 бензин та ціна 5100 доларів. Гарно виглядає Passat.
Щось їх дуже багато сьогодні на ринку реально. І досить таки непоганий стан у них. Ну.
Може, собі візьмемо
Візьмемо, будемо ганяти, поставимо газик. <laughs> Турбіну.
турбіну.
Бітурбо зробимо. А це ще МПА, і то 5100.
Ну, так. Так він ще й відкритий.
Може ключ?
Може.
Може, зразу і договор можна написати, і погнали.